Ви готові поїхати тепер у Німеччину?
Готова. У мене паспорт не тільки для Юлії Володимирівни був готовий. Закордонний паспорт в мене давно, бо я підприємець. Віза відкрита з 12 по 15 рік. То якщо треба буде підтримати і буде якась користь з цього, я готова поїхати.
Тобто, власне, ви готові, коли президент підпише?
Так, готова. Ой, ще, ну не зразу, бо Юлія Володимирівна буде, напевно, але як буде потрібна якась українська підтримка, і вона буде відчувати, що ми якусь зможемо принести користь, звичайно. От в мене навіть мені подарили на День Незалежності в Києві портрет, обкладинку паспорта на закордонний. І в мене є віза відкрита. <laughs> Шенгенська, не то, що я не обманюю.
Я детям сказала, как только Юлю, если положат в больницу, я сразу еду в Литву, и с Литвы я уезжаю в Германию.